В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, другий день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Нехай благодать Божого Дитятка наповнить і перемінить твоє серце аж до пізнання небесної любові. Нехай це Боже дитя наблизить день миру, якого так прагнуть усі серця. Нехай розпалить їх любов'ю і приоздобить найпрекраснішими чеснотами. Оце дитятко Ісус дає тобі ще одну прекрасну можливість для вдосконалення у чесноті любові. Дитятко Ісус, яке невдовзі має народитися, нехай прийме мої убогі молитви, які я напередодні цих свят скеровую до Нього з живою вірою та довірою, за всіх священиків і за цілий світ. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенний ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Послання Пресвятої Діви Марії 25 грудня 1998 року в Меджугор'ї. Дорогі діти, у цій різдвяній радості я хочу благословити вас моїм благословенням. В особливий спосіб, дітоньки, даю вам благословення маленького Ісуса. Нехай Він наповнить вас своїм миром. Сьогодні, дітоньки, ви не маєте миру, а тужите за ним. Тому разом зі своїм Сином Ісусом закликаю вас у цей день: моліться, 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 тому що без молитви не маєте ні радості, ні миру, ні майбутнього. Прагніть миру і шукайте його, адже Бог є справжній мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, ніки вічні. Амінь.